Досі плутаєте пункти дев'ять та тринадцять статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Пункт тринадцятий – це відстрочка для військовозобов'язаних, які мають одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи і не мають інших осіб, не зобов'язаних до служби, які повинні їх утримувати. Зверніть увагу, що в такому випадку не потрібно доводити факт догляду, достатньо факту інвалідності та відсутності інших зобов'язаних утримувати. А пункт дев'ятий, в свою чергу, це відстрочка для осіб, які зайняті постійним доглядом за рідними, які потребують такого догляду за медичним висновком МСЕК, Л К К або експертна команда. Обов'язковими в цьому ж випадку є медичний висновок і встановлення факту догляду комісією при органі місцевого самоврядування. Тому, якщо ви єдиний утримувач батька або матері з інвалідністю першої чи другої групи, подавайтесь за пунктом тринадцять. У випадку з пунктом дев'ятим доведення складніше і рішення залежить від оцінки комісії. Грамотно обирайте підставу, адже це підвищує ваші шанси на позитивне рішення. Якщо потрібна допомога з оформленням документів, звертайтесь за номером під цим відео.